Грудне вигодовування – це дуже важливо для мами і для новонародженої дитини. Відразу після народження молодій матусі е, мають прикласти дитину до грудей для того, щоб у дитинки швидше вироблявся смоктальний рефлекс. Прикладається до грудей до одної груді на двадцять-тридцять хвилин і до другої груді відразу після цього теж двадцять-тридцять хвилин. Це потрібно для того, по-перше, щоб вироблявся смоктальний рефлекс, по-друге, щоб дитина звикала до грудей і щоб не відмовлялась від якоїсь. Дуже правильно треба прикладати до грудей, щоб дитинка захоплювала правильну ареолу для того, щоб не наробила на сосках молодій мамочці ран. Діти прикладаються до грудей на вимогу, то це може бути що п'ятнадцять хвилин, що півгодини. Тобто, як дитина вимагає, значить мама мусить давати дитині їсти. В подальшому діти виробляють собі режим харчування, вони можуть потребувати прикладання до грудей що дві години, що дві з половиною, що три години.